Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовослужбовець Євген Карась скликав народне віче у ресторані «Сохо» у Дніпрі після того, як його власниця накинулася на представників ТЦК, які прийшли до закладу для перевірки документів у відвідувачів. Про це повідомляє кореспондент Дніпра оперативного з місця подій. 29 квітня у ресторані зібралися військові журналісти та просто небайдужі містяни. Вони вимагають від власниці закладу публічних вибачень за образу військових. Проте жінка до них не вийшла. Адміністраторка закладу заявила, що її сьогодні на місці немає і зв'язатися з нею вона не може. Проте військовослужбовці відмовляються йти, не поспілкувавшись із жінкою. У цьому закладі грубо відмовили у виконанні своєї службової діяльності військовослужбовцям центру комплектування. Власниця закладу грубо висловилася на адресу людей, які просто прийшли виконувати своє завдання згідно з наказом. Прийшли сюди й небайдужі громадяни, багато військовослужбовців прийшло, щоб власниця вибачилася за свої слова та свою поведінку. Ми, як поліція, не маємо права заборонити такі речі. Ми тут для того, щоб забезпечити порядок. Усі бачили відео, його не можна назвати коректним. Було правильно, щоб власниця прийшла та вибачилася, прокоментував заступник начальника ГУ Нацполіції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. В очікуванні появи власниці ресторану учасники зборів скандували повагу до військових, а також записали відеозвернення до власниці ресторану «Сохо», в якому вимагали вибачитись за свій вчинок. Нагадаємо, раніше ми повідомляли про те, що у Дніпрі власниця популярного лакшері ресторану накинулася на військових. Також Карась написав щодо воєнкомів. Обана, воєнкоми Дніпра, виявляється, що вони таки воювали, пише військовослужбовець Євген Карась, далі мовою оригіналу. Ще з 2014-го хтось став інвалідом ще в той період війни, хтось знову воював і в 2022-2023-му і теж отримав поранення. Так може хай воєнкоми будуть поранені бійці? Так отже вони все чесно, так може хай мобілізують не тільки роботяг, а й впливових людей? Так отже і прийшли, чесно, без хамства, опублікували дорослих, сильних, багатих чоловіків в кафе «Сохо». Не для образи, а щоб в ЗСУ потрапив, можливо, і хтось із них, і посилити якусь роту не алкоголіком, а здібним розумним мужиком. Але фінансово-кримінальні еліти мають свої плани і хочуть зону без війни. Так не буде. Прошу небайдужих завтра прийти і подивитись в очі власникам «Сохо», готелю, борделю, ресторану, кальяну, а воєнкоми в Дніпрі на хвилиночку. Воювали, воюють і будуть воювати. Отримували поранення і знають, про що говорять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.